Вірою та правдою автомобіль прослужив мені 8 років. Зараз перевіряю його, перевіряю повороти, завів. Тормозна система зроблена минулого року, повністю перебрана. Те, що потрібно доробити, це поміняти кріплення кронштейна переднього правого і тягу праву. Ну, кріплення кронштейна в мене є, зараз тягу докупиться, масла фільтра докупиться і поїде служити моя красуня, моя ласточка, яка мені вже довгий період відслужила, поїде служити на захист України до хлопців. Сьогодні передаю її волонтерам. Ось, працює як годинник. Працює як годинник. Зараз ще покажу те, що є в мене. Ще деякі запчастини. Ось кріплення кронштейна переднє праве. Запчастини до неї, щоб зробили, щоб не їхала в битому стані. Ну і, звичайно, зараз поїду докуплю масла фільтра, тягу передню ще. І тоді обов'язково знімлю на відео і буду передавати її. Нехай послужить на захист нашої неньки України. Як і говорив, докупив масло, фільтр паливний, воздушний і масляний. І це все. І ось рейка ще. Те, що я говорив. Це все буду передавати. Слава Україні! Вибрали сьогодні на пошук артефактів та старовини. Ось по таких красивих полях. Довго ми чекали, довго кукурудза стояла тут. Тут колись було життя. Тут було поселення черняхівської культури, а що ми знайдемо, невідомо. Отже, все цікаве вам покажемо. Також у відео, ви бачили на початку відео, точніше, була вставка про передачу автомобіля Збройним силам України. Дякую їм та всім, хто захищає нашу територіальну цілісність, за те, що маємо можливість походити, пошукати і відпочити з металошукачем. Також буде вставка «День народження минув», подарунки прийшли і, звичайно, буде вставка розпаковки подарунків. Отже, вам хорошого перегляду, нам цікавих знахідок. День народження минуло і ось такі подарунки мені подарували. Зараз розпакую.
Це ось цей подарунок, це від коханої. Як я кажу, класно, коли кохана в темі. Ось такий XP Mi 4 буде використовуватися для пошуку. Відставимо. <clears throat> Зарядне до нього, тримач, ну і інструкція та гарантійка там знизу. І як для блогера ось такий подарунок ще. Оскільки в мене поламалося. Так, тримач для телефону. Я вже розпаковував, є один маленький нюанс. Ось тут малесенький. Сам штатив класний. Оп. На штативі дивився, він супер. Але нюанс заключається ось. Тут великий, тут суто під цей, суто під камеру. І подивлюся, переходник потрібно буде купити. Ось такий штатив. Ставимо. Тут підняли і ось піднімається. Регулюється висота штативом ось тут. Піднімаємо, опускаємо. І регулюється висота штативу на ножках. Також ножки висуваються, розкладаються. Ножки грубі. Кріплення на ножках не поламається. Саме основне ось тут кріплення. Вони якісно зроблені. Бачите? А то я мав китайський алюміній, не алюміній, а пластмаса тут ішла, і вона в мене швидко лопнула. Супер, знайду чим пошвидше переходник, аби було зручно знімати відео для вас. В такій неглибокій ямці, сантиметрів 15 орієнтовно. Піном вже знайшов. Ось тут. Зараз постараюся тінь. О. І бачите, ось тут щось, якась зелена патина є. Подивимось, можливо, оплавиш бронзою, а можливо, щось і буде красиве. А ні. Це бронзовий оплавиш. Ось бачите. Значить, тут жили люди. Тут вони працювали. І бронза є.
Щось цікаве, можливо, випаде. Продовжуємо шукати. Із глибини майже в штик. Ось там ямка. Випадає ось якась монетоска. Зараз водичкою промию. Ага. Бачу, це вже друга Річ Посполита. Та 2 гроші 1920-х, 30-х років. Зараз помию, вімкнуся і подивимося. Ось трошки помив. І так як я, друзі, казав, це 2 гроша. Друга Річ Посполита 1923 року. Ось тут 2 і 3. Зараз фокусую. Бачите, 23 частково видно. Ззаді вбита, але стан такий на трійку. Ставимо в хабарничку і шукаємо. Приїхали на інше місце. Ходжу ось кукуруза колись була, зібрали. Я ось такою йду, де ширше вибираю та й ходжу. І в мене є хороший сигнал, оскільки мідь, алюміній випадає, тут дротики, гільзи, шрапнель. І ось нарешті перша монетка. Походу крейцерок 1860-х років, Австро-Угорщина. Лежата, ось бачите, 1860. Трошки затерта. Ну, з цієї сторони ні, тут монетний двір добре видно. Да. А задня сторона Урал трошки підтертий, рельєф не дуже, але збереглася на четвірку. Класно, ставимо в хабарничку і шукаємо, поки ще є можливість, поки є час і сонечко ще не сіло. Орієнтовно метрів 10 відійшов. Там та монетка також зверху лежала під кукурузинку ось такою. І тут не знаю що, ось піном знайшов. О, походу гудзик або накладка від гудзика. Та, це накладка від гудзика. Ось така по Радянському Союзу. Нічого, кидаємо в шмурдячницю і продовжуємо пошук. Ось зараз мене здивувало. Це не срібло, це не монета, це не прикраса. Це бронзовий оплавиш, але здивувало тим, що цікаво, звідки він тут появився, звідки він взявся. Можливо, було поселення, а ознак немає, кераміки не видно. Не знаю, зараз покажу вам оплавиш. Ось тут ногою відгорнув, думав, що глибше, але ні, дивіться. Ось лежить.
Ось цей оплавиш тут бронзовий. Дивина. Кераміки немає, нічого немає по тій культурі, а оплавиш випав. Ставимо в хабарничку і рухаємось. Із глибини сантиметрів 15 до 15, від 13 приблизно випадає ось такий калісонний гудзик. На цьому полі це вже другий гудзик. Це ознака того, що тут, напевне, була дорога. Люди ходили, вбили гудзики і не лише гудзики. Ставимо в хабарничку і продовжуємо рухатись ось сюди тепер. Є в мене хороший сигнал, 47 VDI чисто показує. Звук класний, сподіваюся, це не шмурдяк. Зараз вімкнуся для того, аби ви бачили, як показує. Постараюся звук з навушників передати вам. І викопаю відразу прямо, не буду перериватися на паузу. Погнали! Ось тут. Бачите, 47, чіткий. Звук вам передав. І зараз копнемо, подивимося. Та, вже заказав на штатив перехідник для того, аби руками не тримати, бо руками це незручно, одна рука тримає телефон, а інша рука копає. І прибор треба брати відразу. А так на штативі виставив, все красиво видно буде. Так. Ось тут. О, бачите, монетка. Я вгадав, недаремно я вмикався. Ну, по розмірах один крайцер 1800 років та 1800. Зараз фокусую 1860. Помити, і стан буде просто бомбезний. Ставимо в хабарничку і продовжуємо наш пошук.
Сигнал був ледве-ледве. VDI показував 19, так може бити велика фольга. Може бити хрестик маленький, тоненький, мідний. Може ще щось. Я ще не вивчив повністю апарату. Отже, якщо я не помиляюся, це поки що буде найбомбезніша знахідка на сьогодні. Я ще не розпаковував, воно в грудочці. Зараз подивимось разом з вами. Спочатку покажу, яка яма. Ось яма, з дна дістав. І ось тут в грудочці. Ось лежить. Дивіться. Як ви думаєте, що це у нас? На мою думку, тут в грудочці лежить перстень. Розпаковуємо. Дивіться, яка краса. Ободок є. Оп. Та, супер, це перстень. Я не помилився. Жіночий перстень. Малесенький ось такий. Зараз я його помию і вам покажу. Я його трошки помив, бачите, посередині так як проріз є, топлено більше. Ну, не знаю, можливо, по Австрії. Як називається, як в нас говорять, перстень бідняка. Зараз фокус пропав. Постараюсь сфокусувати. Ось. Перстень бідняка. Ну нічого, класна знахідка з такої глибини ще й. Дістати такий маленький перстень. Супер. Легенда мене радує. Поки сонечко не сіло, поки воно ще високо, ми продовжуємо шукати. І сподіваюся, будуть ще хороші знахідки, я вам їх обов'язково покажу. Сонечко помаленьку починає опускатися за обрій. Я ходжу далі поміж кукурузу, де колись була. І в мене є чергова знахідка. Якщо я не помиляюся, ось було красиво. І це у нас так. О, є якісь циферки. Це у нас гирка. Супер. Я їх давно не знаходив. А це ціленька, класна, не пошкоджена. Ще й з надписами ось тут. Зараз легонько протру. Так. Ну, не видно, погано видно зараз. Але нічого, гірка є. Мені здається, 100 грамівка. Можливо, помиляюся, потім вже при огляді подивимось. Ставлю в хабарничку і продовжую рух. Іду до Олі, апарат лишив, гільзу викопав. Оля каже, що в неї дуже велика, красива монета. Щоб ви зрозуміли, як ми ходимо. Ось.
Між рядами. Ходив я, думаю, так, ще би наостанок, доки не дійшли до машини, дістати срібло. І зараз подивимося. Ну, показуй.
1778, 20 щось.
Тут 20 крейцерів. 20 крейцерів, я тебе вітаю.
Йо-хо-хо! А останні пару до метрів до машини завжди щасливі.
Ось таких 20 крейцерів. В класному стані, класно збережені, срібні. Недаремно я казав, що ходимо між рядами. Супер, вітаю.
Йоху, дякую.
Аж руки трясуться.
<laughs> Бо вона красива.
Та, вона бомбезна.
Вона дуже красива.
Зараз. Фокус не хоче. О, сфокусувала. Ось так збережено класно. Із неглибокої ямки випадає в мене, навіть не знаю, що ще не дивився, але обрізане. Походу, якась монетоска. Ось, та. Це монетоска. По розмірах буратінка була. Воно вже з'їджено часом, плугом коцнена. Так, зараз спробую сфокусувати. О, сфокусувало. Ось така. Монетки тут є. По середньовіччю також випадають. Рухаємось до автомобіля. Ось і все, друзі. Пошук артефактів та старовини на сьогодні завершено. Шукали недовго, орієнтовно 4 години, плюс переїзди. Вийшло покопати десь 3,5 години. Зато результат є. Є срібло, є монети, є гірка, є колечко бідняка. Просто бомбезно. Як говориться, інколи виїжджаєш на весь день, за весь день і того не назбираєш. Інколи виїжджаєш на 2-3 години, і знахідки просто пруть. Так само і в сьогоднішньому відео. Отже, переходимо до перегляду знахідок. Отже, по знахідках в мене 4 монетки. Ось така гірка класна. Колечко бідняка також супер. Два оплавиші. Цей оплавиш тут. Цікаво, що тут було, що він тут з'явився. Але фактично я на цьому полі піднімав швидше третинку динарія. Можливо, щось і було. Потрібно поле пройти добре, оскільки воно велике.
І з першого поля ось цей оплавиш. <clears throat> Олі сьогодні 5 монет. І це не зрозуміло, чи це монетка, чи жетончик, затерте лисе повністю. З тих монет 2 совєтіка, 2 грош Польща, Друга Річ Посполита 1920-30 роки, <clears throat> один крейцерок 1860 року, монетний двір Б класно збережений, просто бомбезно. Ну і сама потужніша знахідка за сьогодні. Ось таких срібних 20 крейцерів 1778 року. Ось така бомбезна знахідка. Тут також знизу я придивлявся, тут є літери, ось з цієї сторони, де мій палець, і з цієї сторони. Ну, будемо вдома, тоді вже подивлюся по монетці. Але класна, така велика. Супер. Всім дякую за лайки, за коментарі та підписку. До нових зустрічей!